Всім привіт! Вітаю вас на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. Сьогодні поговоримо про те, як починати свій шлях в інвестиціях. Я проаналізував свій досвід в інвестиціях за останні 7 років і досвід моїх колег, наші успішні інвестиційні угоди та зроблені помилки. Якщо б мені потрібно було почати свій шлях в інвестиціях із самого початку, я б зробив 7 кроків. Поїхали! Крок перший. Вивчення і розуміння теми фінансової грамотності. Потрібно навчитись фіксувати та вести особисті або сімейні доходи і розходи. Для цього є велика кількість додатків на телефон, також можете використовувати Google таблиці. Ви повинні чітко розуміти, скільки заробляєте та скільки і куди витрачаєте. Ви можете контролювати і оптимізовувати свої видатки тільки якщо ви їх фіксуєте. Також вивчіть базові принципи фінансів, такі як що таке пасиви і активи, що таке інфляція та девальвація, які бувають кредити, їх сила і ризики. Ми детально розберемо всі базові терміни у наступних відео. Крок номер 2. Вивільнення грошей для інвестицій. Неважливо, як ви заробляєте кошти, чи ви робите свій бізнес, чи працюєте по найму. Якщо крок перший освоєний і у вас є достатньо фінансової грамотності, то в результаті вашої діяльності повинна бути сума вільних коштів в кінці кожного місяця. Тобто ваші доходи повинні бути більші, ніж ваші розходи. Крок номер 3. Подушка безпеки. Кожні інвестиції пов'язані із ризиком втрати коштів. Не варто вкладати свої останні гроші в інвестиції. Подушка безпеки повинна бути на 6-12 місяців ваших базових витрат. Уявіть собі, що з вами чи з вашим бізнесом, роботою щось сталося і ви залишились без активного доходу. Як ви проживете наступний рік? Не виживете? Тоді вам потрібно повернутись до кроку номер 1
І продовжити вивчати фінансову грамотність.
Крок номер 4. Вхід в низькоризиковані активи. Я б стартував із низькоризикованих угод, щоб набратись практичних навичок і мінімізувати шанс втратити кошти, які вкладаю. Залежно від ваших фінансових можливостей, ви можете підібрати низькоризиковані угоди. Наприклад, покупка вторинної нерухомості або землі. Якщо у вас менші фінансові можливості, можете розглянути покупку цінних паперів з консервативними стратегіями.
Індексні фонди, покупка металів або депозити в банку. Крок номер 5. Вхід в активи із середнім ризиком. Коли ви заходите в середньоризиковані інвестиційні проєкти, вам потрібно більше навичок, ніж коли ви працюєте із низькоризикованими інвестиційними проєктами. До середньоризикованих можна віднести покупка нерухомості в новобудові, розділення великих площ на менші. Такі операції можуть бути з приміщеннями і з землею. Покупка квартири на розділення на міні-студії, покупка нерухомості за кордоном, акції компаній, займи з твердою заставою, до прикладу, нерухомості чи крипта для зберігання. Крок номер 6. Вхід в активи з високим ризиком. Більшість інвесторів-початківців починають свій шлях одразу із високоризикованих інвестиційних проєктів. Часто вірять обіцянкам, своїм фантазіям і в результаті втрачають вкладені кошти і розчаровуються. Вхід в високоризиковані інвестиційні проєкти тільки для досвідчених інвесторів. Тут потрібні навички аналізу угод, можливість і готовність нести фінансові та часові втрати. До таких угод можемо віднести спекуляції з криптою та цінними паперами, IPO, венчурні інвестиції та інвестиції у стартапи, фінансування без застави, інвестиції у приватний бізнес і багато інших. Крок номер 7. Масштабування і опакування процесів. На цьому етапі потрібні навички побудови диверсифікованих активів, делегування процесів та управління активами. В результаті інвестор отримує диверсифіковані активи, які регулярно приносять дохід, ростуть у вартості і створена система для їх підтримки. Підсумуємо. Спочатку теоретично вивчаємо тему фінансової грамотності. Далі заходимо в низькоризиковані інвестиційні проєкти, щоб набратись досвіду. Після того рухаємось в середньоризиковані і аж пізніше, коли розуміємо, що ми готові заходити у високоризиковані проєкти, тоді заходимо у високоризиковані проєкти. З вами був Andrey Bryn. Підписуйтесь на канал, за корисний контент ставте лайк і пишіть свої запитання в коментарях. Дякую, що ви тут, і до зустрічі у наступних відео.